О, Пресвята Пані Небесна, Владичиця Пресвята Богородиця, припадаю я, раб Божий, зі страхом, щирою вірою і безмежною любов'ю перед сильною іконою Твоєю, молю Тебе. Не відвернися від мене, почуй благання мої, як чуєш всі стражденні, вдаються до Тебе за допомогою. Умоли всемилосердного і всемогутнього Господа і Спасителя нашого зберегти мир Церкви Святої від невіри, розколу і єресі. Тільки на Тебе надію маю і вірю в Твою силу і милість. Визволи всіх нас, щиро віруючих, Тобі моляться від гріхопадінь, від наклепів недобрих і злих людей, від усякої скверни, від спокус, закрий душі наші від бід і скорбот, захисти нас від марної смерти без покаяння. Даруй нам, Пресвята Богородиця, міцність духу і смиренність серця, нехай наші думки і дії будуть чистими. Молимо про покаяння і прагнемо під Твоїм перстом захисним і вказуючим шлях праведний всі помилки, зроблені з нерозуміння своєму виправити. Молимо і дякуємо Тобі за милість Твою, за надію знайти спокій земний і отримати надію на Царство Небесне після смерті. Амінь.